Добрий день, малята! Сьогодні будемо з вами спостерігати за дуже цікавою комашкою. Але спершу нам потрібно відгадати про неї загадку.
В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, вірно, це метелик. Давайте розглянемо його будову. Він маленький, в нього є голова, очі, вусики, лапки та крильця. Він літає, бо має крильця. Метелики бувають різного кольору, і жовті, і сині, і червоні. Як ви гадаєте, чи треба ловити метеликів? Ні, не можна, бо якщо необережно до них доторкнутися, можна їм сильно нашкодити.
Малята, за ким ми сьогодні з вами спостерігали? Так, за метеликом. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення!